У свої шістнадцять рівнянин Дмитро Мазяр отримав почесне звання майстера спорту України. Зізнається, не один кілометр плив до такого титулу.
Я плавав вже сім років, ми систематично тренувалися, їздили на змагання, на збори в Львів, в Бровари. Кожен день займався плаванням, ми ходимо на дві, дві тренування.
До Дня спорту та фізичного виховання обласна влада нагородила кращих спортсменів Рівненщини. Тішиться визнанню спортсменів заступник голови Рівненської О Д А Світлана Богатирчук-Кривко, адже має змогу нагородити найкращих від початківців до майстрів спорту всесвітнього значення.
Хочу подякувати за те, що ви силою своїх зусиль і здоров'я прославляєте наше місто, нашу область і нашу державу на різного рівня змаганнях. І все ж таки, всупереч тому, що ось такі в нас ситуації, бачите, скільки хороших досягнень було протягом дві тисячі шістнадцятого року.
Цього року дебютувала на чемпіонаті Європи та на Олімпійських іграх Наталія Прищепа. У перших змаганнях дівчина виборола золото. Зізнається, жодне свято не впливає на її тренування, втім на урочистості прийшла. Тим більше, що спортсмени потребують підтримки.
Насамперед для будь-якого роду діяльності неймовірно важливе фінансування. У нас трошки плачевний стан, але нічого, <laughs> грошей немає, але ми тримаємось.
Чемпіонка Європи з бігу на дистанції вісімсот метрів відтепер у Рівному за громадським транспортом не бігатиме. Завдяки владі дівчина матиме тепер вільний доступ до будь-якої маршрутки чи тролейбуса.
Наталочка, вітаю, можеш з гордістю носити. Пільги такі, безкоштовно проїзд в транспорті, якщо ніхто не запитає. Але приємно, це ваша була перша олімпіада, щоб це була не остання. І ми ждемо олімпійських медалей, Наталя. Я теж молодець. Вітаю, найщиріше.
На урочистості теплим словом згадали рівненських параолімпійців, які зараз представляють Україну на Олімпіаді у Бразилії. Вже вчора двоє дзюдоїстів з Рівного вибороли бронзу, а сьогодні ж виступатимуть ще двоє наших спортсменів. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.